Підписаною минулого року стратегією соціального партнерства компанії «ДТЕК» та міста Бурштина передбачено чотири напрямки співпраці, серед яких чільне місце посідає реалізація програми підвищення енергоефективності. Вагомою складовою зазначеної програми є виховна робота серед вихованців дошкільних навчальних закладів та учнів загальноосвітніх шкіл у питанні раціонального використання електроенергії. Саме обговорення методики просвітницької кампанії стало темою засідання круглого столу за участю координаторів проекту, фахівців у галузі енергозбереження та керівників навчальних закладів міста Бурштина.
Розпочалося засідання круглого столу дуже красномовним привітанням.
То я вас хочу перше привітати, що бурштин вже встав на шлях цього першого кроку іти до європейської спільноти.
Пані Ірина має усі підстави пишатися здобутками своїх учнів, адже Львівська спеціалізована школа «Надія» стала першою у впровадженні в навчальний процес такого предмету, як енергозбереження.
Досвід цієї школи дуже цікавий тим, що там діти самі були інспекторами енергозбереження своєї школи. Вони мали екскурсію по всіх лічильниках, по всіх господарських приміщеннях, мали екскурсію на теплоелектростанцію, яка постачає електроенергію для їхньої школи. І найцікавішим було те, що діти, навчившись цього у школі, починали потім виховувати фактично своїх батьків. Тобто приходили додому і питали, а що ви робите для того, щоб зберігати електроенергію?
Учасники проекту поділилися з керівниками навчальних закладів Бурштина своїми напрацюваннями у питанні енергозбереження у галузі освіти, представили методичні посібники і програми, які допоможуть організувати виховну і просвітницьку роботу у дитячих садках та школах міста уже в цьому і наступному роках.
З наступного року в Бурштині в рамках програми соціального партнерства планується запровадити виховні години у школі на тему енергоефективності. Власне, агенція є координатором цього проекту. Крім того, агенція займається фондом з енергозбереження, і вчителі разом з дітьми будуть мати змогу писати проекти на міні-гранти і отримувати фінансування з цього фонду на якісь ідеї свої з енергозбереження, які вони будуть мати.
Програмою соціального партнерства у питанні енергозбереження передбачено і реалізацію низки конкретних проєктів.
Буде зроблено в квітні місяці заміна системи опалення, обладнання індивідуальним тепловим пунктом, заміна вікон зовнішніх дверей, також встановлення тепловідбивних екранів між радіаторами приміщення і заміна ламп освітлення. Дані роботи теж будуть проведені аналогічно і в загальноосвітній школі номер один. Наступним етапом заходом є заміна зовнішнього освітлення по вулиці Коновальця та по вулиці Василя Стуса із заміною енергозберігаючих світильників.
За таких умов просвітницька робота набуває особливого значення.
Також основною такою ціллю проекту є, це є підвищення свідомості громадян в сфері використання енергетичних ресурсів, завдяки якій якраз сьогодні у нас проходить освітня кампанія по даному питанню.
Також заходом проекту є теж запровадження системи енергетичного менеджменту та моніторингу в бюджетних установах міста. Зокрема, за госпами дошкільних закладів проводиться щоденний моніторинг за використанням енергетичних ресурсів. Над цією роботою працівники працюють, тому що кошти тут не вкладаються, але результат, звичайно, можна зразу ж прореагувати.
Вагомою передумовою успіху проекту є той факт, що до участі у ньому залучаються місцеві громади, а виховна робота розпочинається з раннього дитинства. Чергове засідання круглого столу з участю досвідчених фахівців з питань енергозбереження яскраве цьому підтвердження.